Вітання. Тож вісімнадцяте квітня, регіон Італія. Проживаємо українці в монастирі понад півтора року, і тут неподалік чарівна природа. Всі ми ходимо на підробітки, Італія нам гроші не дає, і слава Господу. Бо дійсно це показує, що ми е, можемо, да? Тому що дійсно, е, які б там питання не були, треба, щоб була певна діяльність, творчість проявлялась також через нас від Бога. Да? Дух Святий говорить через мої уста. Вітання ще раз. Це мене, я Світлана Дючі в Італії з п'ятнадцятого року. Сьогодні вісімнадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Попрацювала в сеньорі Сантіни. А, і якраз помолилась, тільки пере, пере, попереднє відео на російській мові. Да? Важливо дійсно слухати Духа Святого, внутрішню а, цю енергетику Бога, Духа Святого, да? Що він нам говорить. А говорить те, що дійсно not an idol, строїмо не стіни, а мости. Да? Ми, християни, повинні будувати мости один до одного, да? Бо в Божій любові ми всі єдині. Неважливо, яка мова, важливо, в якому ключі, в яких вібраціях розноситься. Да? Божа енергетика, вона ось така, потужна, сильна. І Бог ділиться, віддає, віддає в любові. І дякую, Боже, за цю красу, за цю природу. Зцілюй мене і всіх, хто дивиться це відео, да? Поза часом і простором. Тому що Дух Святий, він, те, що він дає, воно вічне. Таке буйство зелені, буйство відтінків зеленого, да? Бо і веселка, до речі, при монастирі, де ми проживаємо, є християнський лагерь, табір дитячий, да, називається Аркобалена, веселка. Да? І хтось може так з звихнутою психікою, да, подумати про інше, да, якесь там сообщество, да, але насправді веселку Бог дав. Да? А сили зла, вони крадуть у Бога, да, і що? Вони просто створюють на його базі і, і скажають, да? Які скажають і поняття любові, да? Поняття чесності, вірності. Коли чоловік і жінка стають під вінець або одружуються, да, вони дають ці слова обіцянки бути вірними і в горі, і радості. А потім щось таке трапляється, що, що на жаль, розстаються, і діти страждають. Тож що словами? Слова були неправдиві.
Або о, щось один одному не договарювали, да, потім воно проявилося. Адам і Єва в саду Едемському, вони були голі. Да, і це така символіка. Чула вчора від Яни Тітової таку думку, рекомендую їй пророчські молитви, що тіла, тобто аби не було шкіри, то просто вони б світилися, як фонарики. Да? І розповідали, був такий досвід після молитовного служіння, коли один чоловік, ну там кажуть, впав у вступлення, да, тобто там можуть Бог переміщати якісь виміри, відкривати якісь мудрості, да, і людина ніби в такому сні. А, і вони помітили, що там іде світло, да, із люд... ну, думають, навірно, фонарики не виключили якісь там в церкві, бо вже пізно було, да. Підходять, а то людина лежить і світиться. А, таке чудо, да? Шкіра світиться. В нас дійсно всередині є ця електрика. І важливо знати, що ми можемо світитись завдяки Богу, да? А, і коли Бог хоче діяти через нас тут на планеті Земля, а Він хоче нести свою любов, хоче закласти свій план, план любові, вірності, мудрості, його мудрості, да? Бо є мудрість цього світу, да? І так свої там відтінки, да? А Бог дав свої. Його земля, все, що на ній. І чарівний зелений салат, він такий зцілюючий колір, дуже корисно їсти салати. Вони для здоров'я, да? От такий водоспад. А, і е, на попередньому відео, і тут на, нагадаю, бо це відео може притягнутися через рік. Рекомендую послухати Яна Тітова «Що таке таліт?». Таліт – це духовне покривало, ну як таке покривало, да, єврейське, яке моляться, да, їм, його дарують, до речі, діткам восьми років є в Ізраїлі. І особливо там церемонія, їх закидають конфетами. Тобто це таке єднання з Богом, такий захист, ніби оберіг, да, як під сінню Всевишнього, тобто, а, як під крилом ангела, під Божого. Да. А, тобто я вчора проходила ту практику, набирайте, що таке таліт Яна Тітова, і там від двадцять шостої хвилини ця практика духовна. Бо нам, українцям, це дуже важливо, особливо це відчувати цей захист, оцей дотик, да. Більшість виїхали за кордон, розстали своїми коханими і потребують тих, цих обіймів. Да? І в цьому випадку це покривало, там є різні е, варіанти, да? Е, таких як обіймів, да, цим покривалом. І дійсно Дух Святий е, такий дає шалом, от як я це пережила, да? А, І взагалі шукайте можливість, да, обійняти когось, також подякувати. От сьогодні попрацювала в сеньори, да, і от мені захотілося обійняти. Е, жінка, яка з такою нелегкою долею, троє дітей загинуло, чоловік помер, син був дуже далеко звідси. Тож є мені можливість заробити і благословити її тим, що Бог дає, да, через мене. Бо по своїй природі ми всі егоїсти, правий Лайтман, Міхель Лайтман. У нас іде боротьба постійно ем, любові і егоїзму. А також рекомендую Керолайн Ліф, яка дослідила мозок, і в голові там у нас постійна боротьба. Е, є одна сфера, а, це нейронні дерева формуються із любові, да? А є нейронні дерева, які формуються із страху. А, і, до речі, рекомендую Ненсі Коен і Пол Абрахам на ютуб-каналі Бог-істочник. Дуже потужне слово про те, що важливо війти в серце Бога, да? І щоб почути Його. І зачасту ми із своєї плоті ми можемо таке наговорити, що потім думаю, блін, це що, я сказала чи сказав? Да. Через нас діяла сила зла. І ці нейронні дерева, вони деструктивні, так можуть і формуватися. Але коли ми пропускаємо через себе Боже світло, да, і в даній ситуації вона говорить, що коли вона прийняла, вона відмовилась, Бог їй дав таку силу, да, не судити більше людей. І там цікавий досвід, коли вона дивилась, ну, там, пророчество людині, чоловіку, який бив свою дружину, пив багато, да, ну, постійно міняв роботи, ну такий був. Вона почала пророчествувати, що ти ідеальний сім'янин, що ти водиш своїх дітей в гори, на рибалку, що ти миєш їм, що ти дружині намазуєш на ніч ноги кремом, ти її любиш, на роботі ти чудовий робітник і стабільна в тебе робота, тобі там дякують. І той чоловік, що це почув, а він був не таким, да, він просто впав і почав плакати. Тобто Бог нам показує іншу реальність, якими ми можемо бути. А, тобто чоловік може бути вірний дружині, Бог може відділити від залежності. І в результаті там підійшла одна жіночка чи чоловік, не пам'ятаю, як вони говорили, це Ненсі Коен і Пол Абрахам, рекомендую на ютуб-каналі Богісточник. Це слово, там потужна інформація.
І каже, ну це неправда, ви брешете. Вона каже, так Бог мені дав із серця. Але прийшов певний час, дружина позвонила, і все, що вона говорила, так і сталося. Чоловік став дійсно вірний Богу ще. А коли чоловік відданий Богу, да, йде повага до всього, до, до Бога, да, до Творця неба і землі. Бог відновлює, відновлює втрачене. Да? Він ті деструктивні дерева руйнує і формує нові нейронні дерева, дерева радості, миру, благословінь. І він став працювати, дійсно, водити дітей на рибалку і в гори, і мазати ноги кремом дружині, і взагалі проявляти любов. Така інформація, вона незвична для нас, да? Бо нам зачасту хочеться судити. Але Господь дивиться іншим, Він дивиться з майбутнього, ким Він нас хоче бачити. І насправді вся слава належить тільки Богові. Тобі, Боже, вся слава, честь і поклоніння.